Що ви знаєте про те, як важко вибратися з Британії взагалі? Я знаю, що з України дуже важко вибратися, я розумію, але давайте про Британію поговоримо і про те, як це відбувається. Я вам зараз покажу. Це Club Lounge, це ну, типа, за гроші, поняли? Гарно. І зараз я вам покажу, що тут робиться. Поки ще нікого нема, бо це ж Європа, тут не можна людей знімати. Знімеш людину, ще й <laughs> накажуть. Спасательні жилети. Зараз буде сигналізація, і ми ніде не поїдемо. Ага. Все, я зрозумів. Це щоб люди не заходили, тобто, поняли? Відкрив двір, <laughs> проліз і погнав, можна. І так, і тут дуже багато насправді таких ходів, у мене вже відео про це, ну треба чесними бути. Люди ж старались, робили це місце. Треба купити білетик. І от пливеш 1,5 години від Британії до Франції. Далі машина, ну і звісно, тут на машині. Тобто ти заїжджаєш машиною і потім десь далі їдеш. І в цьому плані Німеччина, ой, Британія, ну, типа, літаки, хто багато літав літаками, от напишіть в коментарях. Це так задалбує, це все добратися в аеропорт, здати багаж, зачекати літак, потім з літака, потім знов контроль, таможня і так далі. Плюс для українців нам же ж кучу документів треба показати, щоб нас десь впустили чи випустили. Ось така історія дуже. А, звісно, коли живеш в Німеччині, яка б Німеччина не була зі своїми приколами, всі вже це зрозуміли, навіть ті, хто намагались Німеччину всіми силами захищати. Центр Європи, сів на машину, через декілька годин вже в столиці інакшої країни десь, а біля тебе купа країн.